Нема християнина, котрий не мав би Божого страху. Бо як же і не боятися Бога, від котрого залежить ціле наше життя і ціла будучність? Як же не боятися Божої кари, котра по справедливості належиться тому, котрий образив Бога? Трудно жити без Божого остраху, а однак не вистачить лише тоді боятися Бога, коли думаєш про ті страшні речі, щоб достойно причащатися. Треба так боятися Бога, щоб не мати на душі тяжкого гріха.